Дуже часто ми живемо в такій ілюзії або в очікуванні, що саме наше життя пролаштується саме по собі. Але ви мусите усвідомити, що тільки ви самі можете його прилаштувати. Дивіться, як це відбувається. Коли виникає якесь бажання щось мати в житті, починаючи від матеріальних благ, закінчуючи внутрішніми процесами, хоча це все зв'язано, але я розділяю для того, щоб людям було, не знаю, зрозуміліше. Ви маєте усвідомити таку річ. Ви маєте розібратися з кожною ланкою свого життя. Хай це стосунки, хай це ремонт в квартирі, хай це ваша справа життя. Коли ви вирішили випікати тістечка на продаж, ви ж розбираєтеся з тим, ви ж повинні поцікавитися, як робиться цей крем, скільки разів треба приготувати, щоб він був пухкий, щоб він був легкий, щоб він був такий смачний. Ви 100 разів його приготували, ви 100 разів спекли це тістечко, щоб довести його до ідеалу. От уявіть, що це так з кожною сферою життя. Наше оце навіть про майбутнє, да? Ми не знаємо, як буде, ми не знаємо, як буде, звісно. Але ми можемо мати чіткий намір на хороше, якісне майбутнє. І що ми робимо сьогодні для того, щоб моє майбутнє було якісним. Скільки ми вкладаємо енергії у розвиток себе і своєї справи. Тому, якщо ви хочете отримати якісне життя, розуміючи, що чого біля вас цей чоловік, чому ви саме на цій роботі. Навіть якщо ви не любите цю роботу, але вона вам приносить класний дохід, або взагалі дохід, ви розумієте, ви просто виходите в тверезість, що так, мені ця робота не до смаку, але вона приносить мені зараз фінансове забезпечення. Що я маю зробити, щоб робота ще приносила, крім забезпечення, ще й задоволення? Це ваша відповідальність. Ви просто берете і починаєте пізнавати кожну ланку життя. Себе, свою роботу, людей, які навколо вас. І тільки тоді ваше життя стає більш якісним і, в принципі, воно взагалі буде вам давати віддачу, давати щось взамін. Якщо ви не захочете розбиратися з якоюсь із ланок вашого життя, ви не зможете довести її до того рівня якості, в якому ви хочете проживати. Тому не лінуйтеся, беріть потихесеньку і розбирайте себе на шматочки, пізнавайте, приймайте, насолоджуйтесь цими частинами себе і свого життя. І ви будете мати все, чого бажаєте.